Згоріли всі документи. Ну, про гроші я то мовчу, то таке вже, то наживне все. Всі документи погоріли, все те, що еле собрали, я тут вже півроку в будинку в этом.
Леоніду Дерев'янку 66 років. Усе своє життя чоловік разом з дружиною працював задля того, аби побудувати власний будинок, у якому вони змогли б спокійно провести пенсійний вік. Утім, не судилось. Російський снаряд дотла спалив мрію про щасливе життя.
16 березня 22 року прилетіло у хату <laughs> дві бомби чи що там таке. Я ж не знаю. Вони самі не знають, що там таке. І загорілась хата. Пожарники, мабуть, боялися їхати, тому що був обстріл. Приїхали тільки через півтора часа. І двохетажний дом, будинок згорів. Одні стіни залишилися.
Того дня чоловік і сам міг би загинути, утім його врятував син, що вчасно вивів батька з будинку, який опинився під ворожим обстрілом.
Якби не менший син, <laughs> я б тут інтерв'ю ніяке не давав. Лежав, дивився телевізор. Ну, воно стріляє, я ж думаю, монарші. А син забігає, каже, то обстріл, вискакуй. Ми тільки вискочили, у погреб ускочили. Через 5 минут, як от це случилось. І будинок увесь згорів.
У 66 років Леонід Дерев'янко залишився без дому. Понад 20 тисяч – така загальна кількість внутрішньопереміщених осіб, що наразі проживають на території Чернігівського району. Наразі в регіоні діє ряд програм, що за потреби забезпечують ці категорії населення житлом. Так, до прикладу, в Чернігові восени 2023 року відбулось офіційне відкриття модульного містечка по вулиці Дрозда. Загалом у ньому побудовано 7 двоповерхових модульних будинків на 112 квартир. З 1 листопада 2023 року внутрішньо переміщеним особам, а також жителям Чернігова, які втратили житло, почали видавати ордери на заселення у модульне містечко, що розташоване по вулиці Дрозда. Для цього їм необхідно було зібрати анонсований пакет документів та стати на квартирний облік.
Дуже добре. Усе ж є. Ну, платити же треба. Ну, нам же заплатили ж благодійний фонд там по 26 тисяч. Оплачуємо все ж на електричку. Електричне все так. Ну, десь тисяч три, виходить, платити у місяць.
Навіть попри хороші умови для життя у модульному містечку, чоловік зізнається, дуже хоче повернутись у власний будинок. Наразі разом з синами потроху відновлюють його. Як тільки буде змога, чоловік переїде.
Все одно мене тягне туди. Хочу повернутися, ну вже не ті руки у мене, щоб щось строїти.
Тим більше, що я після операції.
Кожна історія жителя модульного містечка по вулиці Дрозда, що в Чернігові, дещо схожа одна на одну. Об'єднує їх те, що через російське вторгнення ці люди залишились фактично без нічого. Росія знищила їх будинки, відібрала домівку. У 82 роки змушена жити в орендованому помешканні Валентина Славута. Її будинок знищив російський снаряд.
2 марта начали бомбить Бобровицу. И у наш дом, не в дом, а два домика возле воинской части, снаряд упал. А я на кухне готовила, только сковородку на стол. Рама с стеклом. Угу. Зашивали.
В модульному містечку по вулиці Дрозда жінка мешкає з січня 2024 року. До цього, розповідає, тривалий час проживала в гуртожитку одного з училищ міста. Наразі, зізнається жінка, вона майже щодня відвідує територію, де колись був розташований її будинок.
Сейчас собралась к нему. Бо я была дней несколько назад, а я любила цветов много. Ну, так кое-что повыкапывала, такое зимнее. А сейчас вот этот дождик прошел, думаю, поеду еще кое-что выкопаю. Там разработала возле своего окна клумбочку, насадила. И пойду еще посажу. Дом был, дом, воно, дом был. Вот. Ну, недобре, тоже не могу <laughs> сказать, что не дом. Я сама в комнате. Что хочу, то делаю. Поела, поспала. Вот такая жизнь сейчас у бабы.
Наразі жінка не знає, скільки зможе мешкати у модульному містечку по вулиці Дрозда, адже договір оренди житла тут у неї заключений на рік. Що далі, незрозуміло. Утім, точно жінка знає одне – йти їй нікуди. Росія знищила її будинок.
Я не знаю, пока не выгонят. Да, там жила год, наверное, в общежитии. А дети приехали учиться. Кого куда. Мне тут дали место. Ну, а жить так надо. Что ж ты, жить надо. <laughs> Добре, не добре, а слава Богу, що вже не бомблять.
Перебуваючи у квартирах, що розміщені у модульному містечку по вулиці Дрозда, здається, що для одного цього буде цілком достатньо. Утім, факт наявності дитини та тварини здається дещо затісним, адже помешкання відносно маленьке. З цією думкою погоджується й жителька однієї з квартир Ірина Дмитренко. Для чотирьох місця замало. Утім, це наразі один з найкращих варіантів для її родини.
Коли ти в комп'ютері або він, тут телевізор, звісно, хочеться десь заховатися, щоб тебе ніхто не бачив і не чув. О, тому що кухня, спальня, якби все в одній кучі, так воно, звісно, трошки Але краще таке, ніж нічого.
Ірина Дмитренко разом з сином, а також двома тваринками живуть в однокімнатній квартирі модульного будиночку, що по вулиці Дрозда. На заселення сюди чекали понад рік. Увесь цей час жили на орендованих квартирах.
Наш будинок було зруйновано, ми жили на Бобровіці, це біля Яцева. От, ми виїжджали, потім, коли повернулися, подали заяву в квартирне питання, що будуть будуватися містечка і будуть давати такі квартири. Ну, так от ми десь півтора року ми чекали і нам дали квартиру. Всього вистачає, тільки роботи у нас зараз, ну, якось не дуже з цим. Ціни дуже впечатляють, скажімо так. А так все добре. Сусіди дуже гарні, ми так з усіма знайшли спільну мову, ну, скажімо так, всі <clears throat> пережили майже одне й те саме.
Наразі родина Дмитренків чекає на одобрення заявки на купівлю власного житла від програми «ЄОселя». Мріють, що вже найближчим часом зможуть переїхати у власний будинок.
Ми подали на сертифікат на купівлю майна. От, і сподіваємося, що нам держава компенсує, купимо вже своє майно і все, і переїдемо.